Вітаю! В минулому відео ви вже ознайомилися з проєктом «Ґендерне бюджетування в Україні». Тепер час розібратися, що ж таке ґендерний підхід і для чого його застосовувати в бюджетному процесі. Ґендерний підхід допомагає забезпечити соціальну справедливість, а ще рівноправний і стабільний людський розвиток, використовуючи найефективніші засоби. Кінцева мета застосування ґендерного підходу – це досягнення ґендерної рівності. Закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків каже, ґендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дає змогу людям обох статей брати участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Зверніть увагу, не тільки рівні права, але і рівні можливості в усіх сферах політичного, соціально-економічного та культурного розвитку держави і громади. При цьому політику ґендерної рівності не розглядають як окреме питання. Вона є наскрізним питанням при розробленні та впровадженні стратегій, політик, бюджетів, програм і заходів в усіх сферах. Застосування ґендерного підходу означає, що жінки і чоловіки стають видимими учасницями та учасниками в соціально-економічному розвитку громади та країни загалом. Чому ж бюджетна політика така важлива? Бо це один з основних інструментів, щоб ми могли забезпечувати фінансову стабільність держави, збалансовано розвивати конкурентоспроможність економіки, розвивати національне виробництво, підвищувати стандарти життя і рівень добробуту громадян і забезпечувати соціальний захист населення країни. На сучасному етапі реформування економіки, щоб покращити рівень життя всіх верств населення, треба впровадити у планування та виконання бюджету ґендерний підхід. В Україні це вже поступово відбувається. Потреби та інтереси жінок і чоловіків враховують, ухвалюючи будь-які рішення, що спрямовані на забезпечення сталого людського розвитку. Для цього застосовують ґендерний підхід у бюджетному процесі або ґендерне бюджетування, як його називає міжнародна спільнота. Це сукупність різних інструментів і механізмів, за допомогою яких враховуються інтереси різних груп жінок та чоловіків при розподілі ресурсів на всіх рівнях. А ці групи жінок і чоловіків одночасно є і платниками податків, і користувачами публічних послуг. Таке бюджетування враховує ґендерні аспекти на кожній стадії від складання та розгляду бюджетної декларації чи прогнозу місцевого бюджету і до звітування про виконання бюджету. Тобто робить видимим те, як по-різному явища та процеси впливають на людей, залежно від їхньої статі та інших ознак – віку, соціального статусу, місця проживання чи стану здоров'я. Наприклад, Як вплине зміна графіка роботи театру чи музею на жінок та чоловіків, що працюють, чи тих, що мешкають в селі? Вони зможуть нарешті відвідати ці заклади. А також, як люди, залежно від їхньої статі та інших ознак, впливають на певні події, явища та процеси. Наприклад, поява жінок в армії вплинула на зняття заборони жінкам долучатися до виконання певних завдань та займати деякі посади. З ґендерним підходом у відповідних документах, що застосовуються у бюджетному процесі, буде маніфестовано цілеспрямованість забезпечити ґендерну рівність через доходи та видатки бюджету. Також цей підхід посилює прозорість та підконтрольність бюджетного процесу. Тепер розвінчаємо кілька міфів на цю тему. Ґендерне бюджетування – це не окремий підхід до бюджетування. Адже ми говорили вже, що застосування ґендерного підходу не окреме питання, а наскрізне забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Ґендерне бюджетування не фокусується виключно на видатках. Окрім дослідження впливу розподілу видатків бюджету на ґендерну рівність, світова практика охоплює дослідження впливу бюджетно-податкової політики на жінок та чоловіків. Ця практика менш поширена, хоча наразі набирає популярності. Ґендерне бюджетування – це не окремі бюджети для жінок чи чоловіків і не рівний розподіл видатків за принципом п'ятдесят на п'ятдесят. Поміркуйте, якщо серед отримувачів послуг шістдесят шість відсотків чоловіків та тридцять чотири відсотки жінок, розподіл п'ятдесят на п'ятдесят не буде справедливим, тому що на тридцять чотири відсотки жінок буде спрямовано більше благ, ніж на шістдесят шість відсотків чоловіків. Ґендерне бюджетування – це не програми, спрямовані тільки на дівчат і жінок, адже воно враховує інтереси та потреби груп не лише за ознакою статі. Чоловіки і жінки, які мешкають в селі, мають інші потреби та інтереси, ніж жінки і чоловіки з міста. Аналогічно, п'ятнадцятирічні дівчата чи вісімнадцятирічні хлопці статистично мають потреби та інтереси зовсім інші, ніж жінки у сорок п'ять років чи чоловіки у сімдесят три роки. Те ж саме стосується і жінок та чоловіків з інвалідністю чи, наприклад, ВІЛ-інфікованих людей. Тобто, слід враховувати різні групи жінок та чоловіків. А ось які переваги має застосування ґендерного підходу. Перша – це підвищення ефективності бюджетних програм та досягнення максимальної результативності завдяки спрямуванню бюджетних коштів на задоволення потреб жінок, чоловіків та їхніх груп. Друга перевага – оптимізація обсягу і структури бюджетних видатків. Третя – покращення якості надання публічних послуг завдяки зменшенню наявної ґендерної нерівності в доступі як до матеріальних, так і нематеріальних благ, які надаються за рахунок коштів бюджету. Четверта перевага – Це раціональне та прозоре використання коштів платників податків, наших з вами коштів. Основні принципи ґендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі – це справедливість, бо всі групи жінок і чоловіків будуть почуті, а їхня думка врахована. Це результативність, бо видатки бюджету будуть орієнтовані на конкретні результати, які можна оцінити і виміряти для конкретних груп жінок та чоловіків. І ефективність, бо обмежені ресурси розподіляють відповідно до потреб та інтересів різних груп жінок і чоловіків. А результатом застосування цього підходу є ґендерний бюджет, тобто бюджет, складений з урахуванням його впливу на різні групи жінок та чоловіків. Загалом, ґендерне бюджетування допомагає проаналізувати та переструктурувати доходи та видатки таким способом, щоб потреби громади, як жінок, так і чоловіків із різних соціальних, вікових та інших груп, були відповідно представлені у статтях видатків бюджету. До того ж, воно показує, якого результату в цій сфері вдалося досягти. Тобто орієнтується на два ключові запитання: якого результату ми хочемо досягти та для кого, для яких конкретно груп жінок та чоловіків. Отже, ми розглянули інноваційний інструмент, який поєднує дві політики – політику забезпечення ґендерної рівності з бюджетною політикою. Ґендерний підхід підвищує економічну ефективність і результативність видатків бюджету, що враховують потреби різних груп жінок та чоловіків. У наступному відео ми детальніше зупинимось на тому, як запроваджують цей підхід в Україні. Дякую за увагу. До зустрічі!